Заробляти на OnlyFans чи сидіти без грошей, але з чистою репутацією?
З чистою репутацією.
Зарабатывать на OnlyFans.
Зарабатывать на OnlyFans.
Зарабатывать на OnlyFans.
Я думаю, що це нормально заробляти на OnlyFans. Ну, why not, якщо є гарне тіло, бажання.
Є багато способів, щоб заробити на життя і спортити собі репутацію, це не кращий вибір.
Я не осуждаю. Якщо у дівчат така ситуація, ну і взагалі це вже арт, це вже не щось таке.
По сути, это не проституция, женщину с ней-то никто не спит. То есть лечь под деда за $1000 или там за 5 выкладывать голые фотографии в сеть, ну.
А брехати задля спокою в стосунках чи завжди казати правду?
Ну, мабуть, іноді брехати.
Абсолютно стрём.
Нельзя, всегда правда.
Нельзя.
Краще завжди казати правду.
Не, лучше всегда правду, конечно.
Ліпше казати правду.
Спочатку можна навіть збрехати, але пізніше розповісти.
Завжди казати правду, але я думаю, іноді можна деякі речі не договорювати.
Ну, залежить. Я вважаю, що іноді можна щось змовчати, така жіноча мудрість.